Чебурашка Арере. Газета друзів.
どうしてなんだろう。
Чому так?
毎日新 聞に載っているよ。
Кожен день в новинах історії про біди, розчарування
ちょっぴり辛いニュース、残念なニュース、幸せとは言えない人たちのニュースが。
і нещасних людей.
もし 私 が魔法使いだったら、
Був би я чарівником,
魔法使いだったら？
Чарівником?
悲しいこと なんかこの 世から消 してしまうのに。
я би зробив так, щоб у світі не було смутку та печалю.
もし も私が王様だったら、
Був би я королем,
王様だったら？
Королем?
みんなに幸 せをプレゼントするのに。
я подарував би всім щастя. Але я не можу допомогти всім.
私 はみんなのために何もできないんだ。はあ。ん？うん。何をしているんだい？
Що ви робите?
お友達新聞。
Газета друзів?
昨日、ゲーナ は 私にドーナツを作ってくれたの。
Вчора Гена спік для мене пундики.
ほっ ぺが落ちそうなほど美味しかった。
Це була надзвичайна смакота.
今日、私はゲーナとしゃっくりについて、虫歯 について心ゆくまで語り合った。
Сьогодні я довго і з задоволенням обговорював з Геною гикавку та карієс.
まったく愉快なひとときだった。
Ми чудово провели час.
明日、ゲーナが私のために歌 を歌ってくれるそうです。
Гена обіцяв завтра заспівати мені пісню.
あ んまり楽しみで、私は首が長くなってしまいました。
Не можу цього дочекатися, навіть шия з нетерплячки тягнеться.
ゲーナは魔法使いじゃないし、王様でもないけど、いっつ も僕たちの そばにいてくれるよ。
Гена не чарівник і не король, але він завжди разом з нами.
そうだ。
Точно.
それが一番大切なことだね、チェブラーシカ。
Адже це найголовніше, Чебурашко.
うん。
ゲーナは私たち の友達だわ。
Гена наш друг.
みんなが友達になれば素敵なニュース はいっぱい。
Якщо всі будуть дружити, добрих новин знайдеться безліч.
То випускаймо нашу газету друзів ще і ще.
もっともっと 作ろうか、みんなのお友達新聞を。うん。